Всім привіт! З вами Krovlya, і я знову маю гарні новини. У моїй психічній лікарні пройшли перевірки керівництва. У ході цих перевірок у головного лікаря було діагностовано гостру форму шизофренії і антисоціального розладу. Саме цей лікар особисто оцінював результати експерименту, у якому я брав участь. Він оцінював мої останні відео як свідоцтво покращення мого психічного стану і доказ ефективності експериментального препарату. Насправді ж виявилося, що замість того препарату він просто давав мені високі дози ЛСД. Тепер він є пацієнтом, який проживає у сусідній від мене палаті. Що ж, оскільки тепер я більше не вживаю психоделіки, я маю повністю здоровий глузд і знову почав займатися науковими дослідженнями. Сьогодні я хочу поділитися результатами свого нового наукового дослідження, темою якого є найдивніші і найменш відомі міста України. Я проаналізував 460 українських міст і виділив серед них 6 найдивніших і найменш відомих. Першим містом у цьому списку є ЧорнаЦерква, Київська область. ЧорнаЦерква – маловідоме місто на заході України, що вперше згадується в архівних записах 17 століття. За переказами, воно виникло навколо старовинного храму, побудованого з чорного дерева невідомого походження. Точна дата заснування залишається невідомою, оскільки наявні документи нерідко містять суперечливі згадки про інші міста, що зникли з мавп одночасно з появою Чорної церкви. Транспортне сполучення з містом ускладнене, автобуси прибувають нерегулярно, і водії часто не можуть згадати точний маршрут. Залізнична станція з'являється на різних околицях, ніби рухаючись разом із потягами. Демографічні дані Чорної церкви суперечливі. За офіційними записами населення складає близько 3000 осіб. Проте дослідники постійно повідомляють про нові обличчя, які ніколи не повторюються під час перепису. Соціологи припускають, що це може бути пов'язано з психологічним феноменом забуття. Незважаючи на похмуру репутацію, місто функціонує як звичайний населений пункт із ринком, школою та кількома крамницями. Наступне маловідоме місто – Бобрислав. Бобрислав – невелике місто на заході України, розташоване неподалік від кордону з Польщею.
Перша документальна згадка про населений пункт датується кінцем XVIII століття, коли територія входила до складу Австро-Угорщини. З огляду на прикордонне розташування, місто зазнало впливу різних культур і етносів, що знайшло відображення у його унікальному соціальному складі. Основною етнічною групою міста є бобри, численність яких перевищує 60% від загального населення. Історики пояснюють це явище кількома факторами, зокрема близькістю до польських територій, а також природними умовами, що сприяли адаптації бобрів до міського середовища. Соціальна інтеграція бобрів стала можливою завдяки специфічній культурній політиці місцевої влади на початку ХХ століття, коли було ухвалено рішення про визнання їх повноправними мешканцями. Центр міста прикрашають дерев'яні будинки з різьбленими фасадами, а на набережній річки Бобер розташовані спеціально обладнані дамби та хатки для бобрячих сімей. Далі одне з найвідоміших міст у цьому списку – Житомир. Місто, у якому я нещодавно побував сам. Житомир – обласний центр на північному заході України, відомий своєю багатовіковою історією та важливим економічним значенням. Місто зазнало значних змін після так званої ВЖЕК – Великої Житомирської екологічної катастрофи, що сталася у другій половині ХХ століття. Подія отримала широкий розголос через раптовий вихід задушливого пару з очисних споруд та витік невідомої речовини з каналізації, яка мала колір вареного м'яса. Аварія тривала 3 дні, після чого її вдалося локалізувати, однак наслідки продовжують впливати на міський ландшафт. Житомир після катастрофи зберіг привабливість: теплий клімат, яскраве сонячне освітлення та доглянутий простір. Подекуди ґрунт тріщить через дренажні обвали, а в повітрі іноді відчувається легкий запах іржі. Соціальна активність відновлюється, а мешканці пишаються міською ідентичністю, незважаючи на наслідки катастрофи. Наступне цікаве місто – Новожитомир. Новожитомир – місто на північному заході України, зведене після Великої Житомирської екологічної катастрофи. Будівництво Новожитомира здійснювалося з урахуванням попереднього досвіду. Місто було спроєктоване з удосконаленою системою дренажу та ізольованими очисними спорудами.
Серед соціальних феноменів Новожитомира особливий інтерес викликає явище колективних сновидінь. Це явище спостерігається у родин, евакуйованих із Житомира навіть через декілька поколінь. Люди стверджують, що їм часто сняться сцени з повсякденного життя у старому місті, прогулянки знайомими вулицями, відвідування ринків та парків, які більше не існують. Особливо дивним є те, що сновидіння мають деталізований характер і збігаються між різними мешканцями. Місцеві жителі часто стикаються з відчуттям присутності старого міста. Деякі стверджують, що в певних районах Новожитомира можна побачити тіні старих будівель або відчути короткий запах іржі, особливо на світанку. Це явище не має наукового пояснення та розглядається як культурний феномен колективної пам'яті про попереднє місто. Наступне місто – Глибокоград. Глибокоград – унікальне підземне місто, розташоване на великій глибині під Карпатськими горами. У місті панує дивна тиша. Вулиці й будівлі виглядають звично, за винятком того, що на кожній вулиці знаходиться спеціальне освітлення, що імітує денне світло. Значна кількість людей переїжджає до Глибокограда з інших міст, адже тут значно дешевша оренда житла, ніж на поверхні. Відпочинок мешканців зосереджений у підземних клубах та торгівельних центрах. Спогади про поверхню у місцевих з часом перетворюються на віддалені історії і набувають дедалі менш чіткої форми. Останнє місто у цій добірці і найдивніше місто України – Риботин. Риботин – невелике місто в Одеській області, розташоване на березі моря, яке відрізняється своєю ізоляцією та незвичайним етнічним складом. Жителі Риботина переважно рибалки, чиї корені тягнуться до давніх часів, коли місто було засноване як поселення для роботи на морі. Через віддаленість від великих міст більшість жителів Риботина ведуть замкнуте життя, практично не підтримуючи зв'язків з іншими населеними пунктами. Мешканці Риботина – це риболюди з яскраво вираженими мутаціями, результатом яких є їхнє відчутне відхилення від людського вигляду. Їхні тіла покриті товстою, слизькою шкірою темного кольору, що нагадує риб'ячу луску. Очі місцевих жителів здебільшого велетенські та мутні, з білим відтінком, а їхній зір пристосований до темних глибин моря.
Їхні руки й ноги мають пальці з неприродно довгими і тонкими суглобами, схожими на плавники. Незважаючи на свою зовнішність, мешканці Риботина відрізняються від інших популяцій своєю надзвичайною добротою та готовністю допомогти. Вони відкриті до спілкування, привітні та чуйні. Відомо, що мешканці Риботина проводять певні обряди, що здаються частиною їхньої рибальської традиції, але ці практики мають незрозумілу природу. Є припущення, що ці практики можуть бути пов'язані з поклонінням древнім істотам, що ховаються на морському дні. Проте, через відмову місцевих ділитися інформацією, деталі залишаються невідомими.